Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, давайте почнемо з цікавого. Такий патрон токарний. двісті п'ятдесят міліметрів. З такими кулачками. Це під планшайбу. Не під конус. Посадка. За нього буде в такому стані кінець. Все крутиться, все працює в хорошому стані. Ну, бачите, побитий. Тут навіть проглядається нумерація, бачите? Ну, тяжко. Так, за нього буде півтори тисячі гривень. Далі, такий ніж. двісті п'ятдесят гривень. Ніж такого плану. Made in Germany. двісті п'ятдесят гривень. Такі завіси тридцять гривень. Таблетки для пайки напайних різців. Ось такого плану. На основі латуні, бачите? Видно латунь. Це бура латунь зразу пресована. По шістдесят гривень сто грам. Далі. Абразивні камні. сто п'ятдесят на шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Це вулканіт чи бакеліт. Вулканіт, здається, це. Вулканітові чи бакелітові камні, я не пам'ятаю, чорні. чотириста гривень такі. Чашка така одна. Далі. двісті п'ятдесят на двадцять п'ять на тридцять два. Вот, бачите, є така нумерація, яка не стерта. п'ятсот п'ятдесят гривень. Буде п'ятсот гривень. Знижка. Давайте на кожному камні, який бачите ціна. Тут буде триста п'ятдесят гривень камінь, це буде п'ятсот гривень камінь. Далі. сто сімдесят п'ять на шістдесят на тридцять два. Це така чашка. Во, бачите, йде, де не щерблена, тоненька отака. Посадка всередині тридцять два, був п'ятсот, буде чотириста п'ятдесят. Далі. Далі бакелітові такі камні. Це двісті на сім товщина і посадка тридцять два. Отаке маркування. Хто розбирається, той знає. шість Ч С двадцять п'ять П С. Я такого не зустрічав, скажу вам чесно. п'ятдесят гривень штука. Їх є, ви бачите, багато. Гляньте. п'ятдесят гривень штука. Далі, такі абразивні камні. Варіація іде, отак виглядає. сорок на тридцять п'ять і всередині десять. По двадцять п'ять гривень. Далі. сорок на сорок, всередині шістнадцять, по тридцять гривень. Далі. тридцять один на двадцять п'ять на дев'ять. Отакі маленькі, по п'ятнадцять гривень. Далі. Отакі, дивіться, колечко отакі. Орінги.
Отакі по двадцять копійок. Далі. Отакі прокладки. В минулому відео є розміри. Кому треба, поміряю. По п'ятдесят копійок. І такі прокладки. Сьогодні будуть знижки. По п'ятдесят копійок. Вони однакові з цими. Бачите? Да, однакові. Це параніт, як я розумію. І здається, це параніт. Тільки чимось вони такі, як консерванті вони. Далі, такі підшипники двох видів. Є один вид, другий вид. В минулому відео роликів я міряв розмір. Дивимося минуле відео. По двадцять п'ять гривень за штуку. Так, такі термопари. Т С М тринадцять вісімдесят вісім по сорок гривень. Залишилось поки що дві штуки. Кого цікавить, є велика кількість, є біля тисячі штук. Далі Т С М тринадцять вісімдесят вісім по сорок гривень. Далі такі бруски, дивіться. Це бруски, в мене є аналіз, я робив на спектрометрі, пістолет, скажімо так, у нас на металомі. Це ер шість ем п'ять. Тут є і кобальт, є і вольфрам. Ну, я можу скинути. Кого це цікавить, брусок іде шістнадцять на шістнадцять, здається, чи двадцять на двадцять. І сто двадцять, отак. Ні, шістнадцять на шістнадцять, сто двадцять. Ці три по сто гривень. От, бачите. Цей більший сто сімдесят гривень за штуку. Далі зараз продовжуємо, буде склейка. Так, продовжуємо наші продажі. Далі, дивіться, є калібри. Мене багато е, хто питав. Калібри, просто щоб ви розуміли, скільки є їх. Дивіться, така наявність. Я їх поки посортував, поки те, поки те, дуже багато часу займає. Дивіться. Оці ідентичні набори. Один, перший, другий набор, вони ідентичні. Ось третій набор. Давайте почнемо з цього набору, який відповідає цьому набору. Кільце М дванадцять на один сімдесят п'ять, непрохідне. Далі. М сорок вісім на один прохідний. Так, далі. М двадцять на один непрохідний. Далі. М шістнадцять на півтора прохідний. Непрохідний М шістнадцять на півтора. Далі. Це М дванадцять непрохідний. Далі йдуть тут М вісім, М шість, М п'ять. Отак. Далі кільце. М п'ять непрохідний. М чотири непрохідний.
М два з половиною прохідний. Далі. Одна друга трубна, прохідна. Далі М двадцять сім на півтора прохідна. Далі кільце М три і М три. Два штуки оцих М три йде. І далі кільце один дюйм, одна четверта трубна. За цей комплект отак буде триста гривень. І за цей комплект він ідентичний цьому триста гривень. Далі комплект великий. Він тільки в одному варіанті існує, більше я не зможу скласти. То він тільки один. Кільце М тридцять крок два, непрохідний. М шістнадцять на нуль п'ять, непрохідний. М дванадцять на один сімдесят п'ять, непрохідний. М дванадцять непрохідний. Далі, тут погано видно, десь було. Ну, що таке кільце? Це М шістнадцять, здається. Чи М вісімнадцять. Не видно. Надо відчистити. Далі. один дюйм, одна четверта трубна, непрохідна. Далі. По черзі їдемо по порядку. М двадцять сім на півтора. Прохідний. М тридцять на півтора, непрохідний. М тридцять вісім на М тридцять дев'ять на два. Непрохідний. Одна друга дюйма, трубна, прохідний. М двадцять два на півтора, прохідний. М тридцять шість на півтора, прохідний. М сорок дев'ять, ні, М сорок вісім на один прохідний. М шістнадцять півтора непрохідний. М двадцять на один непрохідний. Далі йде отакий, дивіться. Це в нас іде М вісім на нуль сімдесят п'ять, прохідний, непрохідний. І далі йде перемию такий, дивіться. Це типа як гладкий. Бачите, пише прохідний два і один. І непрохідний. Плюс нуль кома нуль одна сотка. Щоб не прохідний. Тобто зазор йде в одну сотку.
Далі. Йдуть такі малі. М шість, М три, М чотири, М три, М три. І малі М вісім, М шість, такого плану. Дивіться, за оце все, що ви бачите отут на відео, отак, скидайте мені скріншот, буде ціна вісімсот гривень. Я думаю, це нормальна ціна. Так, давайте далі продовжимо. Щітка така сто п'ятдесят міліметрів в діаметрі, посадочна двадцять два міліметри. Отак вона має двадцять двадцять п'ять орієнтовно. Буде по сорок п'ять гривень. Далі такі алюмінієві наконечники. Давайте так. двісті двадцять. п'ятдесят гривень. дві по дев'яносто п'ять. п'ятдесят гривень. І дві по сімдесят. п'ятдесят гривень. п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Кого що цікавить. Е, шестигранник М Д О, шестигранник десятка. двадцять п'ять гривень. Далі пішли калібри окремо. Калібр один дюйм, одна четверта трубна. Кільце непрохідне. п'ятдесят гривень. Калібр два дюйма, одна друга, трубна. Прохідний. двісті гривень. два дюйма, одна друга, трубна, непрохідний, двісті гривень. Комплект отак разом буде прохідний, непрохідний, одного розміру триста п'ятдесят, п'ятдесят гривень знижка. Далі. Такий великий, дивіться. Це М дев'яносто на два прохідний. Буде триста гривень. Далі гладка пробка. Прохідна, діаметр сімдесят два. двісті п'ятдесят гривень. Далі мітчики будуть. М п'ятдесят два на півтора. двісті гривень. Далі мітчик буде. М тридцять на півтора. Перший номер. двісті гривень. Далі М двадцять сім на півтора. двісті гривень. Так, далі, хто знає, є такі електроди. Мені здається, я колись такого плану бачив на Діп триста, тобто один М шістдесят три. От такі електроди. Кому потрібно, за нього буде сто п'ятдесят гривень. Пишіть на Viber. Так, далі показуємо вам.
Така є, що молоти зерно, корм для тварин, скажімо так. Під реставрацію віддаю по собівартості. За неї буде триста п'ятдесят гривень. І бак нагнітач триста гривень. Пишіть, зроблю детальні фото, фото та відео. Так, далі. Ножі Пілана. Отак розмір йде по довжині сімсот двадцять п'ять. Отак п'ятдесят два п'ятдесят п'ять міліметрів, є різні. І товщина шість міліметрів. Це Made in Чехія, вироблено в Чехії. Хороші ножі. За них буде ціна по двісті гривень за штуку. Далі така лампа. Давайте зробимо знижку. З неї буде сто п'ятдесят гривень за лампу. Такі молотки. Всі молотки будуть по тридцять гри-, по двадцять п'ять гривень. По двадцять п'ять гривень. Далі. Такі підшипники. двісті двадцять гривень, двісті перший двадцять гривень, двісті другий двадцять три гривні, двісті третій двадцять п'ять, двісті четвертий тридцять п'ять гривень, двісті п'ятий тридцять п'ять гривень, двісті шостий сорок сім гривень. І ці мінус п'ять гривень, двісті сьомий сімдесят гривень, двісті восьмий вісімдесят п'ять гривень, двісті дев'ятий сто десять гривень, двісті десятий сто п'ятнадцять гривень. Далі, така приспособа є. Може комусь треба як стойка для сверлильного станка. Буде знижка, п'ятсот гривень за неї буде. Далі, такі є трансформатори тока. Гляньте, хто розбирається, той знає. триста амперні, двісті амперні і сто п'ятдесят амперні. По двадцять п'ять гривень за штуку будуть. Кожен вид по двадцять п'ять гривень. Далі, такі амортизатори. Працюють вони на жим, отак. сто гривень за два. Далі, такий редуктор. Він крутиться все, тільки тут, бачите, обрізаний вал. Тут навіть масло є в ньому, бачите, щуп, глянь таке. Я такого ще не бачив. За нього буде шістсот гривень. Далі, саме цікаве, що я раніше не бачив, є отакий редуктор з патроном. Гляньте. Ви крутите, о, і патрон крутиться. Саме головне, я за нього хотів дві з половиною тисячі, зараз буде дві тисячі двісті ціна. Гляньте, що я побачив. А тут сплошний отвір. Це можна використовувати як бабку для токарного станка, передню бабку для токарного станка. дві тисячі двісті це адекватна ціна, тут сто шістдесят міліметрів. Пишемо на Viber. Далі, напайні пластини такі, всі по п'ять гривень, кожен вид. один, два, три, чотири, п'ять. Пишемо. Все, пишемо на Viber. Viber нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Всім подякував.